Зараз оголошення для жителів будинків, які знаходяться по вулицях Щедріна, Лермонтова, Добролюбова, Генерала Арабея та першого провулку Лермонтова. тридцятого листопада з дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої години в цих будинках не буде електрики. Про це повідомляють міські електричні мережі. Десятирічний вінничанин Назарій Стінянський подолав перше випробовування телевізійного шоу «Голос діти», що на каналі один плюс один. Хлопець заспівав пісню радянської естради шістдесятих «Лесной олень» і потрапив у команду Олега Скрипки. Назарій вже повернувся з проєкту, з ним спілкувався наш репортер Вадим Потатуєв. Для нього Назарій заспівав пісню, яку виконував для тренерів проєкту.
Осенью в дождливый серый день проскакал по городу олень. Он летел над гулкой мостовой, рыжим лесом, пущенной стрелой. Вернись, лесной олень, по моему хотению, умчи меня, олень,
Есть! Дамы, я вас поздравляю!
в небо, где быль звезд и не быть, умчи меня туда, лесной олень.
Побачили по телевізору, коли йшов «Голос країни», то відбирали дітей на кастинг «Голос діти». І, ну, ми подумали, що може й нам піти, бо це ж... І так пішли. <laughs>
Вже е, був опит телевізійних проєктів. Ми участвували в «Україна має талант», де, чесно кажучи, трошки нам, ну, можна сказати, не пощастило. Е, і трохи дитина розстроїлась. Ну, він був ще більш малий, скажімо так, не шість років все ж таки дитині. Він, звичайно, засмутився, але і це було гарним уроком. Тому на цей проект ми їхали вже майже не хвилюваю, без хвилювань.
Це був перший день відбору на осліп, і конкурсантів вже, ну, приблизно чоловік п'ятнадцять вже було.
Відбір був дуже жорсткий, там обиралось біля п'яти тисяч людей і дітей. Із них вибрали тільки сотню, і вже з цієї сотні вже йшли прослуховування.
Відбирали по п'ять чоловік і вели до, до Каті Осадчої. І ми з нею там общалися, потім згоралася лампочка сцени, і нас відправляли на, на сцену. У мене завжди таке відчуття, що коли я виходжу на сцену, то трошки хвилююся, а потім вже співаю і так класно. <laughs> До мене Олег Скрипка розвернувся вже дуже пізно, вже майже під кінець пісні.
Так що хвилювання було, що до мене ніхто не повернеться.
Поясню, чому я не міг не повернутися. Ти мене повернув в моє піонерське дитинство. Звідки ти викупав цю пісню?
Мені подобається класичний жанр, і тому я вибрав пісню «Лесной олень». На наступний етап ми обрали пісню «Джамайка». Я її ще раніше не виконував, тому зараз тренуємося. Так.
Зараз Назарій готується до наступного етапу проекту «Голос діти. Вокальні бої». Він відбудеться через тиждень.